Я вітаю вас, любі водії та водійки. Ви на каналі «За правилами». Тут ми регулярно розглядаємо різні цікаві ситуації, що можуть трапитися за кермом з кожним, та пригадуємо правила дорожнього руху. Сьогоднішня наша задачка буде корисною як для досвідчених водіїв, так і для тих, хто тільки сів за кермо або лише збирається це зробити. Будьте уважними та відповідальними. І поїхали. Отже, за якими напрямками може проїхати водій жовтого автомобіля? Добре подумайте та оберіть вірний варіант серед запропонованих. один. Лише за напрямком Б. два. За напрямками А та В. три. За напрямками В та Г. чотири. За всіма, крім Г. п'ять. За всіма, крім Б. Та шість. Усі напрямки дозволені. Друзі, буде надзвичайно цікаво почитати ваші думки щодо цієї дорожньої ситуації в коментарях. Пропоную прямо зараз призупинити відео та написати обраний вами варіант. Пізніше у вас буде нагода звірити його з правильною відповіддю, а ми таким чином з'ясуємо, хто тут зміг впоратися з цією задачкою. Також ще більше подібних завдань ви знайдете в моєму телеграм-каналі, посилання на який знаходиться у описі до цього відео. Що ж, а тепер давайте перейдемо до самого розбору. Отож, ми маємо перехрестя, до якого під'їхали два автомобілі. Синій зламався і стоїть на місці з увімкненими аварійками, а водію червоного пропонуються чотири варіанти для подальшого руху. Як ми можемо бачити, перехрестя обладнане світлофорами і є регульованим. Наразі на світлофорі горить зелений сигнал, який дозволяє рух в усіх напрямках. Але нижче ми з вами можемо бачити знак чотири крапка шість рух праворуч або ліворуч. Цей знак дозволяє рух в показаних напрямках, а також він не забороняє розворот. Тобто знак забороняє проїхати прямо. Але ж у нас зелений сигнал на світлофорі, який дозволяє рух в будь-яких напрямках, а ми знаємо, що сигнали світлофора відміняють значення дорожніх знаків. Це майже вірно. При працюючому світлофорі ми з вами і справді мусимо не звертати увагу на знаки, але тільки на знаки пріоритету. Відповідно, на цьому перехресті проїхати прямо забороняється. Розвернутися і повернути ліворуч можна. Але чи можна повернути праворуч з крайньої лівої смуги, де якраз і знаходиться водій жовтого авто? Пункт десять крапка чотири правил дорожнього руху забороняє це зробити. Але хіба ж водій винен, що в правій смузі стоїть нерухомий автомобіль, який заважає повернути з правого ряду? І от у пункті десять крапка шість говориться, що коли транспортний засіб через свої габарити чи інші причини не може виконати поворот з відповідного крайнього положення, то дозволяється відступати від вимог пункту десять крапка чотири, якщо це буде безпечно і не створить перешкод для руху інших транспортних засобів. Виходить, що на цьому перехресті в показаній ситуації забороняється проїхати лише прямо. Мої вітання усім, хто обрав варіант відповіді під номером п'ять.
Друзі, я безмежно вдячний вам за увагу та щиро прошу вас поставити лайк цьому відео. Також підписуйтеся на канал та тисніть на дзвіночок, аби не пропускати нові задачки. Будьте пильними та грамотними і, можливо, колись ми зустрінемося на дорозі. І роз'їдемося. Звісно що, за правилами.